І так, коротеньке відео, як зняти сонцезахисний козирок Volkswagen Golf 7-го покоління. Так, перед тим, як його знімати, можна відщолкнути від цього кріплення. Воно знімається елементарно, провертаємо його на 90 градусів і знімається. Тут фіксатор простий. А от що на рахунок другої сторони, тут трошки є нюанси. Знімаємо ці дві заглушечки, є знизу заглушка і зверху вони ідентичні. Знімаємо її, так, і бачимо, тут є два отвори. Треба взяти отаку тонесеньку плоску викрутку і запихаємо їх раз сюди і другий раз от сюди. І їх треба відтискати. Одну від себе в ліву сторону і другу від себе в праву сторону. Так як я вже праву сторону козирок зняв, покажу наглядно, як воно працює. Тобто воно кріпиться ось такими двома жабками, пістонами, хто як може назвати. Так як я казав, знизу є тих два отвори, значить, треба запихати викрутку сюди і сюди. Получається так, що вона пролазить всередину і при натисканні, от як бачите, відходить від себе. Це тобто ви натискаєте одну, тягнете і потім вставляєте в другу. От якщо подивитися, і воно просто пружинить. І тягнете на себе. Ідентично і з другої сторони. Але тут получається, що вони розвернуті. З тої сторони у нас горизонтально, а з тої сторони вертикально. Тобто ідентично вставляєте, відтискаєте, вставляєте, відтискаєте. Ну, в ідеалі це робити двома плоскими отвертками от такого типу. Вона тонесенька і нею дуже добре знімати. Так, оця біла пластмаска, вона тримає сам козирок до стелі. Тобто означає, якщо коли вже ці жабки відщолкнуться, козирок відійде разом зі стелею.
Тобто, щоб сильно не тягнути, бо можна, щоб не порвати стелі. Оця біла пластмаска тримає сам козирьок до стелі. Ідентично, коли вже ставити стелю, то треба буде козирьок причепити до стелі з цією білою пластмаскою і ставити разом. Разом ставити на кузов, і воно тоді защолкається ідентично. У нас і знімаються ручки бокові по тому самому принципу. Тут трошки інакше у нас кріплення. Зараз тут пружинка відтискає. Що таке має бути? О, тут добре видно. Тут, правда, отвір поменше буде, але принцип пружинки той самий. Запихаєте викрутку, чик, і відтискаєте. Ідентично і з другої сторони. Наразі все. Кому було це цікаво, я за вас радий.